Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Малята, а давайте пригадаємо, яка зараз у нас з вами пора року? Так, весна. А що ж змінюється навесні в природі? Так, сонечко пригріває, да? Стає тепліше, тане сніг, так, з'являються перші квіти, повертаються птахи, так? А які весняні місяці ви знаєте? Вірно, березень, квітень, а потім травень. Так, у нас зараз з вами доходить, добігає до кінця місяць березень. Але на дворі вже зовсім тепло, так? Снігу вже давно немає, уже розквітають квіти, дерева, да? Випускають бруньки. Дуже добре, малята. Малята, а навесні у людей в саду дуже-дуже багато роботи. Як ви гадаєте, що ж роблять навесні? Так, любі друзі, в саду, по-перше, прибирають сухе листя. Потім обрізають дерева. Також висаджують молоді дерева та кущі. Ще в саду потрібно висадити дуже багато різних квіточок. А також, можливо, треба замінити деякі рослини на клумбах, якщо вони не пережили зиму. Малята, а чим можна допомогти дорослим у саду? Так, збирати гілки, допомагати висаджувати квіти, поливати рослини, так, прибирати бур'ян. Дуже добре. Малята, але для того, щоб виконувати роботи в саду, нам знадобиться дуже-дуже багато різних предметів. Погляньте, ось корзина. Що ж там є? Погляньте. Там є і лопата, і граблі, бачите, і рукавички, і навіть е, сікатор для того, щоб обрізати е, гілочки. Так, все це розміщується в корзині, бачите? Туди ще можна було б додати і мітлу для того, щоб іще поприбирати, позамітати стежинки у нашому саду. Так? Так. І от сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити е, корзину із садовим інвентарем. Цікаво? Згодні? Тоді до роботи.
Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться аркуш кольорового яскравого, я взяла жовтого кольору картон. Бачите, це картон, він такий цупкий. Ви можете взяти, який вам колір буде до вподоби, але вибирайте такі кольори, щоб на них контрастно було виглядала наша аплікація. Я взяла ось такого жовтого кольору. Далі, дивіться, поки ми його відкладаємо. Далі, дивіться, я взяла ось такий яскравий фіолетового кольору. У мене залишок, бачите, ось такий доволі великий е, папір. Бачите? Дивіться, що я роблю. Я складаю його навпіл. Навпіл, малята, бачите? Ось так. Ось так. У мене утворилася лінія згину. Далі, що я роблю? З цього е, паперу ми будемо з вами робити корзину, в якому буде складатися наш інвентар. Дивіться, що я роблю. Спочатку знизу, тут лінія згину, бачите, я малюю ось таку, бачите, лінію, не дуже е, довгу. Зверху я відступаю, ось у мене корзина буде ось такого розміру. Я малюю лінію, дивіться, але довшу, ніж ця. Бачите, довшу. А потім ці дві лінії я з'єдную ось такою, дивіться, трішечки закругляю. Бачите, ось так. Я намалювала половину корзини. Тепер я беру ножиці, малята, і вирізаю. Бачите, по утвореній лінії. Я ось так вирізаю. Бачите, ось так. Ось. І коли я розгорну, у мене виходить ось така гарна корзинка. Бачите? Ми її можемо зразу приклеїти. Дивіться, ми беремо, пригадайте, коли у нас дуже великий об'єм, ми не намощуємо все, а намощуємо тільки краєчки. Дивіться, ось так. Але краєчки повинні бути гарно намащені клеєм. Бачите? Для того, щоб вони гарно приклеїлись. Ось так. Намастили. Олівець нам заважає. Ми беремо наш аркуш. І дивіться, я зразу, бачите, трішки від низу відступаю і наклею, намагаюся посередині і рівненько.
Потім використовую нашу серветку, розправляю папір, прибираю тим самим зайвий клей. Бачите? Ось так. Ось корзинка в мене вийшла. Так, поки відкладаємо наш. Так, зайве прибираємо. Далі, малята, ми беремо коричневий, коричневого кольору ось таку смужку. Намагайтеся взяти якомога е, світліший коричневий ось такий папір. Це у нас будуть е, ручки наших інвентарів. Древка оці такі. Бачите? Намагайтеся якомога світліший взяти коричневий м, папір. Потім, дивіться, ми малювати нічого не будемо, але намагайтеся відрізати тоненьку смужку. Дивіться, ось таку довго-довго. Ось так. Бачите? Ось так. Так, і ще одну таку смужечку ми вирізаємо. Дивіться, довго, довго, довго. Ось таку тоненьку. Це у нас будуть держаки наших інструментів. Так? Тепер дивіться, ми її складаємо навпіл. Ось так. І розрізали одну і розрізали іншу. Нам знадобиться три, малята, е, смужечки тоненькі. І ми зразу їх і приклеїмо з вами. Давайте ми їх ось так викладемо на наш гумовий коврик. Ось цей, бачите? Нам знадобиться три. Четверта буде зайва. Ми її. Тепер ми намощуємо клеєм. Так, трішечки ось так зробимо. Дивіться, намастили. Ось так одну намастили, другу і третю. Ось так. Так, малята. А тепер приклеїмо. Дивіться, одну ми приклеїмо ось тут посередині. Ось так. І за допомогою серветки прибираємо все зайве і притискаємо. Другу, дивіться, якщо бува таке, що, що папір, дивіться, бачите, ось я побачила, не взяв клей, ми додаємо. Тепер дивіться, другу ми приклеїмо трішки далі і трішки навскізь. Малята, ось так. Бачите? Ось. Так, і третю приклеїмо з іншої сторони. Ось тут трішечки відступаємо з краю і ось так трішечки в сторону. Навскізь. Бачите?
<laughs> Наче вазочка виходить, да? З стовбуром квіточок. Але ні. Так, відкладаємо трішки в сторону. Тепер дивіться, що я роблю. Я беру, ось у мене є теж такий невеликий залишок чорного паперу, бачите? Складаю його навпіл, навпіл. І за допомогою олівця я малюю. Дивіться, малята, я ось так малюю рисочку, ось таку. Потім відступаю десь ось так. Бачите, я роблю ось таку крапочку ставлю на лінії згину, а потім ось так, дивіться, закругляю, дивіться, ось так, ось, бачите, малята, лінія, тоді відступила вверх, крапочку поставила і потім від лінії згину ось так закругляю. Це у мене буде лопата, малята. Дивіться, тепер я швиденько вирізаю за лінією, бачите? Ось так. О! Так. Тепер дивіться, я розгортаю її. Ось, бачите, і у мене виходить лопатка. Далі ми її повертаємось до нашої роботи. Так, і ми її зразу ж приклеїмо. Дивіться, її можна намастити всю, малята. Ось так. Так. І дивіться, лопата у мене в корзині буде стояти посередині. Ось так, дивіться. Ось. Бачите? Притисли серветкою, прибрали зайвий клей. Так, малята, відклали поки нашу роботу. Дивіться, я взяла невеличкий залишок, ось двосторонній, у мене папір блакитного, такого навіть синього кольору. Теж складаю його навпіл. Дивіться, ось так навпіл. Далі олівець. Дивіться, і я проводжу знову лінію одну ось так. Довгу. Ось, бачите, видно її, да? А тепер ось так трішечки відступаю, бачите, до, до гори. Проводжу лінію трішки меншу. І з'єдную, малята, їх. Ось так. Дивіться, навіть трішечки менше можна взяти. Ось так, дивіться. З'єднали, бачите? У мене вийшла ось така, як півтрапеції виходить. Далі беремо і вирізаємо. Так, продовжуємо вирізати. Ось так, по лінії. Дивіться. Ось у нас, бачите, вийшла ось така трапеція. Бачите, ось така. Але, малята, щоб додати е, схожості з мітлою, давайте ми широкою, бачите, ось тут де широка сторона, ми з вами ось її ось так наріжемо. Ось так зробимо. Бачите?
Ось, дивіться, ми, при... ми додамо е, схожості. Та що ж це, бачиш, падає наша мітла. Ось так розрізаємо її. Ось на такі, бачите? Ось яка вона гарна у нас. Ми навіть можемо ось так трішечки, ось так розпушити. А потім, дивіться, але ж я розрізала не до кінця. І тепер ми її наклеїмо, дивіться, ми намочуємо тільки оцей краєчок там, де я не дорізала. І приклеїмо ось сюди, ось можна трішки нижче її. Ось так, дивіться. Бачите, яка гарна у нас мітла вийшла. Так, і залишається нам, малята, з вами зробити ще граблі, так, тому що вони нам дуже потрібні будуть. Дивіться, у мене залишається ось такий маленький теж залишок коричневого, але темніше. Бачите, це у мене я використовувала світлий колір, а тут темніше. Я відрізаю від нього теж смужку, дивіться, але її можна зробити ось таку трішки поширше, малята. Дивіться, ось так. Тоді дивіться, що я роблю. Я ось так приміряю, які ж у мене будуть граблі. Ось так відміряю, бачите, залишок відрізаю, потім намощую клеєм. Ось так, дивіться, гарно намастила. І, дивіться, ось так приклею. Але, малята, ми ж пам'ятаємо, що в граблях є ще ось такі зубці. Ми можемо взяти, дивіться, але вони тоненькі, ми можемо взяти, ось, дивіться, вирізати тоненькі смужки, да? Можемо ось так їх навпіл розрізати. Якщо важко придивитись, дивіться, малята, ми їх можемо скласти спочатку навпіл. Ось так, щоб у нас вийшла лінія згибу. Ось так відрізаємо. Дивіться, потім ми намощуємо клеєм. Ось так. І наклеїмо. Ось так, дивіться. Так, ось один зубчик. Дивіться. Намощуємо клеєм другий зубчик. Ось так. Ось, бачите?
Так, дивіться, малята, знову ми можемо відрізати тоненьку смужечку. Ось так. Навпіл склали. Ось так. Так, і наклеїли. Але, малята, ви можете зробити стільки зубчиків, скільки вам знадобиться. Дивіться, я ось так вам покажу. Ось, бачите, якщо він трішечки його можна за... Дивіться, я зробила три. Тут можна зробити ще четвертий, але я вам покажу. Якщо вам складно зробити ось такі тоненькі смужечки, ви можете використати е, е, фломастер коричневого кольору. Бачите, ось у мене є. І ось ці зубчики ви можете ось так домалювати. Бачите? Ось. Таким темним коричневим фломастером, бачите? Щоб вони були однакового розміру. Ось так. Дивіться. Бачите, я навмисне, малята, зробила три штучки я наклеїла для того, щоб вам показати, як це зробити. Якщо вам ось такі смужечки важко вирізати, ви можете використати і намалювати всі чотири за допомогою коричневого фломастера. Зрозуміло, чому я зробила один ось такий е, е, зубчик на грабликах. Але я б зробила всі. Якщо, повторюю іще раз, вам важко вирізати тоненькі смужки і відрізати, розрізати їх, то, будь ласка, використайте фломастер і намалюйте один ось такий зубчик. Тепер, малята, ми повертаємося до нашої корзини. Дивіться, вона дуже гарна в нас вийшла, все. Але, але у нас немає ручок. Дивіться, що я роблю. Ось у мене є залишок, бачите, я відриваю, е, того паперу, з якого ми малювали з вами корзину. Дивіться, я складаю навпіл ось цей залишок, бачите? Тепер, малята, зараз трішечки я вам ось так покажу. Дивіться, лінія згину є, і я малюю ось таке півколо. Дивіться, ось яке у вас вийде. Ось таке півколо я малюю. По лінії згину теж, бачите, вон тут є.
Далі я вирізаю, дивіться, вирізаю, ось так. Для чого ми згинаємо папір і малюємо? Щоб у нас ручки вийшли однакові. Тепер дивіться, навіть якщо у нас не вийшло коло, вийшло овал, ми по лінії згину ось так розрізали. Це не головне. Головне, що у нас, якщо ми згинаємо папір, малюємо і вирізаємо, у нас виходять вони однакового розміру. І далі повертаємось до роботи нашої. Бачите, ми взяли ось цю, намощуємо наші ручки. Ось так. І ось тут ми трішечки можемо відступити. Ось так. Ось приклеїли одну, намастили і приклеїли іншу. Ось так. Бачите, трішечки відступили від краєчку. І ось так. Далі наша серветка йде нам на допомогу. Ось так. Бачите? Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Якщо у вас вдосталь часу, малята, ви можете ще і прикрасити ось таку цю корзину якимось візерунком. Якщо ні, то у господарстві корзини використовуються і однотонні.
Малята, ну як? Все вийшло? Погляньте, ось така робота у мене вийшла. Бачите, яскрава, гарна корзина з садовим інвентарем. Сподіваюся, вам було нескладно робити. Якщо щось не зрозуміло, перегляньте ще раз у більш повільному темпі моє відео. А я з вами прощаюся, як завжди, буду чекати на ваші гарні роботи. До побачення, любі, до нових зустрічей!